До Лозівської громади з візитом прибула народна депутатка України Юлія Світлична. У Краснопавлівці разом з очільником громади Сергієм Зеленським вона відвідує відремонтоване приміщення амбулаторії.
Гарна справа, і бачу, робота кипить. Сподіваюся, що ви в строк закінчите для того, щоб людям було зручно в одному місці отримувати великий спектр послуг. І комфортно, і якісно, і приємно.
Обраниці також показують приміщення для майбутнього підрозділу екстреної допомоги населенню, місце для облаштування майданчика, де паркуватиметься спецтранспорт. Далі Юлія Світлична відвідує Краснопавлівський будинок культури «Дніпро», спілкується з відвідувачами хабу «Вибрики».
Що це ви робите таке? Зарядка чи що? Так. Так? А хто вам її проводить? Ольга Володимирівна. Оля Володимирівна, клас. А чому вона вас навчає? Що це, розтяжка?
Діти показують депутатці свої поробки, а вона пригощає їх солодощами.
Ну що, налітай, молодіж?
Після цього Юлія Світлична відвідує будинку культури бібліотеку, знайомиться з книжковим фондом та спілкується з читачами. Потім переїздить до села Герсиванівки, де зустрічається з місцевими мешканцями та відвідує місцеву книгозбірню.
Доброго дня. Слухайте, ну так чистенько, красивенько, стильно, дуже гарно.
Не було спеціаліста в нас, і це зараз так.
Лозівщина розвивається, не дивлячись на складну ситуацію. Видно, що мер на своєму місці, що в Лозової є велика команда однодумців, яка працює на розвиток громади для того, щоб поліпшити умови життя людей. І це надзвичайно приємно.
Наприкінці візиту Юлія Світлична обіцяє і надалі підтримувати Лозівську громаду.